Герої не вмирають, вони живуть у кожному.
сто шістдесят троянд висадили рідні загиблих на війні військовослужбовців. У Лесі загинув двадцятитрирічний син Нікіта Яткевич. Жінка каже, що син пішов на війну добровольцем.
Але він довго ходив, він схуд на тридцять кілограмів, щоб його взяли тільки. І так не стало. Всі просили, не йди, Нікіта, але він нікого не слухав. Він сказав, що я буду захищати вас, свою дитину, батьків, брата.
Дар'я розповідає, що висаджує троянди у пам'ять про батька Олега Семенюка.
Він був майстром на всі руки. Він був чудовим батьком, чудовим братом, чудовим чоловіком, сином і дідусем. Три роки тому у нього народилася перша онучка. Він встиг її побачити, але не встиг майже почути, вона лише почала говорити. Ще він був з характером у нас, але добрим. І з почуттям гумору. І мені цього дуже не вистачає.
Ольга втратила на війні чоловіка Олександра Савчука. Жінка каже, що прожила з ним понад тридцять щасливих років.
Йому було вісімнадцять, а мені шістнадцять. Ми познайомилися, все життя ми разом. Хотілося б, щоб уваги було більше від пересічних бердичівлян, від тих сімей, які не постраждали, слава Богу, від цієї війни. Вони повинні розуміти, яку жертву принесли ці хлопці і яку біль зараз ми, як сім'ї, ну, кожен день відчуваємо.
На сьогоднішній захід було запрошені двісті дванадцять наших сімей загиблих, які проживають на території нашої Бердичівської громади. Були вручені портрети і квіти нашим сім'ям загиблих на, на пам'ять їхніх дітей і їхніх чоловіків.
Ініціатором акції «Троянда пам'яті» є Бердичівська районна рада. Олександр Балянов, голова районної ради, говорить, що такі акції відбулися у десяти громадах.
Сьогодні, на сьогоднішній день чотириста тридцять п'ять загибших по Бердичівському району. Чому саме троянда? Тому що ми вважаємо, що це ніжна, в той самий час горда і мужня квітка, яка може за себе постояти своїми шипами, так само, як і наші захисники, горді, мужні і непереможні.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомирщина.